І от наша колега пише: я читала китайське дослідження, що ранній контакт немовлят з рослинами може знизити частоту розвитку алергічних ринітів. От як вам таке <laughs> запитання? Чудове.
Ну, тут загальна підходи. Якщо додавати до їжі, до побуту там, тварин, то зменшується кількість в подальшому алергії саме на ці фактори. Є така робота. З другого боку, є робота, я про кішку скажу. То ж саме, 50% зменшується, 50% авторів пише, що збільшується. І де справжня, скажімо, а де, можливо, це надумано, сказати важко. І тому сьогодні нема ніяких рекомендацій офіційних щодо введення в ранньому дитинстві якихось факторів зовнішнього середовища, харчової. Ну, зважують на те, що повноцінне і різноманітне повинно бути харчування дитини тощо. Але сказати, що тільки рослини або тільки молоко, цього нема ніяких таких доказів.